В Свесі стартували змагання ліги «Пліч-опліч» серед шкільних команд громади. Першими на майданчик вийшли юні футзалісти. Перед стартовим свистком юних спортсменів привітав професійний боксер, чемпіон Європи за версією дабл ю бі о Олег Малиновський. Як виявилось, він зараз займається волонтерством і доставляє продуктові набори для мешканців прикордонних сіл Свеської громади.
Дуже корисно, чому? Тому що дітям потрібно займатися спортом. Діти не можуть сидіти на вул... ну, діти не можуть постійно сидіти в телефонах. Те, що диктує нам зараз сучасне життя. От. Тому рух – це життя, діти мають займатися спортом для того, щоб бути сильними, міцними. З початком війни займаюся волонтерською діяльністю, от, і безпосередньо на сьогоднішній день а, в Сумській області. Тобто всі прикордонні громади, які є в Сумській області, ми всім допомагаємо і возимо продуктові набори для місцевого населення.
Вчитель фізичного виховання Свеської спеціалізованої школи номер два ліцей Микола Негрій розповідає, що його учням зараз не вистачає спортивних змагань. До повномасштабного вторгнення їх команда постійно представляла Сумську область на всеукраїнських турнірах.
Ми їздили, у нас дуже історія спортивна, гарна, але, на жаль, вже покоління навіть виростає, які вже навіть не пам'ятають. Тобто діти до сьомого класу ось зараз, да, вони вже не пам'ятають тих наших бурних, да, таких поїздок, змагань. Через це навіть складніше інколи мені як вчителю достукатися, до, ну, мотивувати дітей. В
За словами вчителя, діти зраділи, коли дізнались про старт шкільної ліги, хоча підготовка до змагань в умовах прикордоння була важкою.
таких умовах важко назвати це підготовкою повноцінною, але ж коли почули про ці змагання, про цей проєкт, одразу загорілись очі в дітей. Бо навіть в таких умовах, коли не можна, коли ми розуміємо, що краще цього не робити, коли постійно сирени, але ж десь, десь намагаємось якось майже потайки зустрічатися, щоб, ну, згадати те, що напрацьовували раніше, і все ж таки прийняти участь у змаганнях, бо це на даний момент чи не єдиний шанс.
Перший заступник селищного голови Роман Лукаш говорить, що діти громади змагатимуться з трьох видів спорту, а кращі команди представлятимуть Свесу на районному етапі.
Відкривали президентську ініціативу змагань шкільних пліч-опліч. Будуть проходити три етапи: це змагання з футзалу, баскетболу і волейболу. Далі переможці наших змагань поїде представляти громаду до районного центру міста Шостка. Даний проект покликаний об'єднати молодь і також покликаний активізувати молодь до активного способу життя. На наше запрошення вчора чемпіон Європи з боксу Схвально відгукнувся. Сьогодні до нас приїхав Маліновський Олег. Я дякую йому за це, тому що це, це така людина в світі спорту з великими досягненнями, і це, я думаю, вважаю так, що буде ще краще мотивувати нашу молодь.